Фембойчикам привіт, іншим співчуваю. Це знову аніме новини, які вам не всралися, але я продовжу їх розповідати. Автор Хорімії випустив нову мангу, яка називається «Занадто називати це коханням, але». Третій сезон монолога фармацевта матиме цілих дві частини. Одна вийде в жовтні 26-го року, а друга частина вийде в квітні 27-го. А також випустять повнометражний фільм з новою історією у грудні 26-го року. Все, переходів більше не буде. Хватить. По Жужуцу випустять новий фільм по шибуйському інциденту та початок гри на вибування. Його також покажуть 27 листопада в українських кінотеатрах. Аніме Йоцуга но Сора відсвяткувала 15 років з моменту виходу і на честь цього випустить новий мерч. А тобі, до речі, не соромно знати, що це за анімешка? One Punch Man нарешті почав виходити. А ще Фрірен та Solo Leveling зроблять колаборацію у грі. Вийде аніме по Леді Баг! І я навіть не знаю, як реагувати на це. Моя геройська академія фінальний сезон має найвищі оцінки за 2025 рік. І скажу, що навіть заслужено. Графікою там займається ось цей чувак, це Вінсент, той самий, що робив графіку для Жужуцу, але не та, що крива, а та, що красива. А ще Дуолінго випустить своє аніме, і воно буде складатися з 5 епізодів. Наче все. Пока!